Ми так старанно намагаємося вписатися у своєму житті. Ми намагаємося вписатися в певні групи, певні братства, певні сестринства, знаєте, серед певних друзів. Але ті люди, яких ми обожнюємо, зазвичай ті, що виділяються. Але коли ти підготовлений, страху немає. Це щось, що навіть у людей на човнах, на яхтах з привабливими людьми. У всіх цих людей є точно така ж залежність, але ці люди знають секрет, як управляти цією залежністю. Тож у цьому відео я дам вам план дій, як жити дивовижним, цікавим життям, розповівши вам, як знищити цю маленьку залежність, яка руйнує ваше життя. І спосіб, яким я розповім вам, що це за залежність, полягає у розповіді історії про те, як я покращив своє особисте життя ще у коледжі. Отже, у коледжі у мене буквально не було особистого життя, нічого не відбувалося. Не те, щоб воно було поганим, його просто не існувало. І в моїй голові, як єдине, чого я хотів, це мати дивовижне особисте життя. Мені було байдуже до грошей, мені було байдуже до навчання, я просто думав собі, якби я міг мати деякі дійсно круті історії, як усі мої друзі, які зустрічалися з людьми і робили всі ці круті речі, тоді я був би щасливим хлопцем. Це буквально все, про що я думав тоді. І я думав собі, якщо я не можу цього зробити, то який сенс взагалі в чомусь? Який сенс грошей? Який сенс бути у формі? Наче тоді я думав, що це було сенсом життя. Тоді я зайшов на YouTube і ввів, як покращити своє особисте життя. І я знайшов чудових людей, як Еліот Гулс та Овен Кук. І я багато чому навчився про знайомства. Вони розповіли мені багато чудових речей, як вийти зі своєї оболонки, як перестати турбуватися про те, що думають про вас інші люди, та інші подібні речі. І мені подобалися ці речі, але коли я згадую про це, я не думаю, що це дійсно доходило до кореня проблеми. Я думаю, корінь проблеми всіх, коли справа доходить до того, щоб не виглядати добре, коли справа доходить до того, щоб не заробляти гроші, коли справа доходить до того, щоб не мати дивовижного особистого життя, можна відстежити до однієї простої речі. І це те, що більшість людей, я думаю, повністю залежні від своєї зони комфорту, тому що ми всі знаємо, як бути у гарній формі. Ви йдете в тренажерний зал, їсте білок, їсте здорову їжу, робите кучу вправ на біцепси, але це важко зробити. Вправа на біцепси болить. Не з'їсти той шматок піци дуже-дуже важко, тому що набагато легше лежати на ліжку, просто скролити TikTok або дивитися безкінечні відео на YouTube, або дивитися безкінечні серіали на Netflix. Для багатьох людей це їхня зона комфорту, і вони залежні від цієї зони комфорту.
І навіть коли справа доходить до чогось на кшталт знайомств, це, як ви, можливо, не знаєте точно ідеальної речі, щоб сказати комусь, але більшість людей навіть не готові вийти на вулицю і сказати: «Гей, я подумав, що ти милий, я хотів сказати привіт», тому що це занадто страшно, тому що ваша зона комфорту, очевидно, не робить цього. Ваша зона комфорту, ймовірно, ходити вулицею з навушниками, слухаючи що завгодно. І навіть коли справа доходить до чогось на кшталт заробляння грошей, це як більшість людей навіть не можуть висидіти, як 40-хвилинне безкоштовне відео, пояснюючи, як це зробити, тому що вони залежні від своєї зони комфорту. Тож спосіб, яким це відноситься до цікавого життя, полягає в тому, що більшість людей, я думаю, насправді знають, як жити цікавим життям. Як це неважко робити цікаві речі. Наприклад, ви могли б просто взяти квиток в один кінець до міста поруч з вами і не мати жодного плану, і просто подивитися, що станеться. Ви могли б постукати у випадкові двері людей і сказати: «Гей, я знаю, це звучить абсолютно безумно. Якби я був на вашому місці, я, мабуть, не зробив би цього, але я просто купив квиток в один кінець сюди. І я знаю, що звучу як божевільний. Обіцяю, що це не так, але я намагаюся вийти зі своєї зони комфорту. Чи не міг би я просто провести день з тобою? Так чи ні? Чи міг би я поспати на твоєму дивані? Якщо ти хочеш, я з радістю помию твої тарілки та приготую смачну тарілку їжі для твоєї родини. Я гарантую, якщо ти скажеш це 100 різним сім'ям або підеш до 100 різних будинків, одна з них скаже так. І гей, вітаю! Ти щойно зробив дуже цікаву річ, про яку ти зможеш розповісти своїм онукам, коли тобі буде 70 років. Це не так вже й важко. І щоб трохи спростити, це як ти міг би піти сьогодні ввечері до свого місцевого бару та поставити собі за мету провести бесіду тривалістю від 3 до 5 хвилин з кожною людиною в тому барі. Ти міг би піти до свого класу або школи і поставити собі за мету поговорити зі 100 людьми, і ти не маєш права піти, поки не зробиш це. І смішне в тому, що я насправді зробив щось подібне, коли намагався покращити своє особисте життя. Я пам'ятаю, я вийшов зі своєї квартири у Ванкувері і сказав собі, що я не маю права повертатися додому, поки не підійду до дуже привабливої людини на вулиці. І я насправді це зробив. І це історія, про яку я ніколи не забуду, коли мені буде 70 років, або коли мені буде 80 років. І якщо у мене будуть онуки, і тема знайомств виникне, або що завгодно, я розповім їм ту історію. І це те, що кожен з вас може зробити. Тобі не потрібні гроші, щоб жити цікавим життям або робити цікаві речі. Але причина, чому більшість з вас не зробить жодної з цих речей, не тому, що ви дурні, не тому, що ви погана людина. Просто тому, що ви залежні від своєї зони комфорту, тому що всі ці речі такі незручні, і більшість людей просто занадто налякані, щоб це зробити.
Ти міг би буквально зупинити це відео прямо зараз, лягти на землю і зробити 1000 віджимань. Наче ти не маєш права покидати землю, покидати підлогу, поки не зробиш це. Ти міг би зробити це прямо зараз. Це не так вже й важко. І щоб ти знав, я все ще залежний від своєї зони комфорту. І я думаю, до певної міри кожен такий. Але різниця між цими дійсно цікавими людьми, які роблять усі ці божевільні речі, полягає в тому, що вони просто роблять це, незважаючи на те, що це страшно. Це не тому, що люди розумніші за тебе. Це не тому, що вони що завгодно. Просто тому, що деякі люди готові робити те, що робить їх незручними. І це повертається до одного з найбанальніших висловів у світі. Ти повинен вийти зі своєї зони комфорту. Я щиро вірю, що це справжня причина, чому більшість людей ніколи, ніколи, ніколи не будуть жити цікавим життям, тому що це не так важко. І справа в тому, що цікаві дії призведуть до все більш і більш цікавих речей. Бо ось що. Що якщо один з вас насправді це зробив і постукав у мої двері в Канаді? У вас є якесь уявлення про мою реакцію? Якщо хтось скаже мені: «Ей, чувак, так, я подивився це відео на YouTube, це відео від ютубера. І він говорив про речі, які трохи лякають. Так що чи можу я залишитися у твоєму будинку? А ти можеш залишитися у моєму будинку. Ми зробимо інтерв'ю, де ми сядемо і поговоримо один з одним. Потім я зроблю рекламу твого інстаграму. Так що, можливо, ти трохи прославишся, залежно від того, скільки переглядів воно отримає. Я б це зробив. Правда. Суть в тому, що цікаві дії призводять до все більш і більш цікавих речей. Окей, отже, це все. Починайте робити цікаві речі. Я вас дуже люблю. Якщо вам сподобалося це відео, то не соромтеся натиснути лайк і підписатись. Дякую за перегляд. Побачимося пізніше.